Оновлений універсальний візочок Carrello Sigma двадцять третього року. Капюшон батискаф має додатковий відсік на молнії та дуже зручно регулюється. Люлька має утеплений чохол на ніжки, також спинка регулюється в два положення сто сімдесят та сто вісімдесят градусів. На люльці є два оглядових віконця, один на капюшоні з москітною сіткою та інший понизу, що дуже зручно спостерігати за вашою дитиною на прогулянці. Дуже гарна амортизація усіх чотирьох колес. Передні колеса поворотні на сто вісімдесят градусів. Одним натиском можна зняти люльку та переносити однією рукою, що дуже зручно. Прогулянковий блок встановлюється по ходу руху та проти ходу руху обличчям до мами. Є регульована підніжка, захист від сповзання, п'ятиточковий ремінь безпеки та крутий підголовник. Спинка регулюється в три положення, враховуючи положення лежачи. Капюшон від сидіння регулюється в три положення. Широкий капюшон з додатковим відсіком захистить вашу дитину від дощу, вітру та сонця. Оглядове віконце дозволить спостерігати за вашою дитиною під час прогулянки. Carrello Sigma – крутий візок для вашої малечі.